Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні хочемо поділитися з вами чудовим рецептом крему для вирівнювання торту. Це крем-чіз на маслі з додаванням білого шоколаду. Цей крем для тих, хто не дуже любить класичний ганаш. З цим кремом дуже легко працювати. Він дає стабільне покриття і до нього підходять будь-які види декору, і навіть вафельна бумага не розтане. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Нам потрібно взяти сто п'ятдесят грам вершкового масла кімнатної температури, сто п'ятдесят грам білого шоколаду і сто п'ятдесят грам крем-сиру, теж кімнатної температури. Для початку масло перекладаємо в миску і збиваємо міксером приблизно п'ять хвилин до побіління і пишності. В процесі збивання пару разів зупиняємо міксер і силіконовою лопаткою збираємо все по краям і по дну миски, перемішуємо і далі продовжуємо збивати. Масло має збільшитись в об'ємі і побіліти. Далі додаємо крем-сир, обов'язково кімнатної температури. Я використовую крем-сир Hochland Cremetto. Збиваємо міксером на мінімальній швидкості приблизно дві хвилини. Далі лопаткою збираємо по краям і по дну миски, перемішуємо і продовжуємо збивати ще приблизно одну хвилину. Збиваємо до однорідності. Тепер беремо білий шоколад. Його потрібно розтопити у мікрохвильовці імпульсами по десять-п'ятнадцять секунд. Кожні п'ятнадцять секунд дістаємо і перемішуємо. Навіть якщо вам здається, що за п'ятнадцять секунд нічого не розтопилося, все рівно дістаємо і перемішуємо. Коли шоколад повністю розтопився, то одразу не виливаємо його в крем, а ще приблизно дві хвилини перемішуємо ложечкою, щоб він трошки вистиг і не був гарячий. Далі шоколад виливаємо і збиваємо міксером одну хвилину. Збираємо лопаткою по краям миски, перемішуємо і знову збиваємо ще приблизно одну хвилину до однорідності. Далі я додаю діоксид титану, щоб відбілити крем. Купую його у кондитерському магазині. Обов'язково діоксид просіюємо через сито, щоб не було ніяких комочків. Збиваємо міксером, перемішуємо і все, крем готовий. Він виходить однорідний і гладенький, і при цьому м'який, і тому працювати з таким кремом дуже легко. Тепер дістаємо торт з холодильника, який стояв там всю ніч. На відео я вирівнюю торт манго смородина апельсин. Рецепт цього торту є у нас на каналі, тому посилання залишимо в описі під цим відео. Наношу крем з кондитерського мішка спочатку з боку торту, вирівнюю шпателем, потім додаю крем в ті місця, де його мало, і знову вирівнюю шпателем. Я не роблю чорнову обмазку торту, щоб зібрати і склеїти всі крихти бісквіту. Я одразу наношу на торт достатню кількість крему і вирівнюю за один раз. Ви можете спочатку робити чорнову обмазку, ставити торт на п'ятнадцять хвилин у холодильник, а потім фінішне вирівнювання. Але поки торт буде стояти у холодильнику, то крем має стояти при кімнатній температурі, тобто крем у холодильник не ставимо. І також важливо крем накрити харчовою плівкою, щоб він не завітрювався.
Далі я наношу крем наверх торту і вирівнюю лопаткою. Цих пропорцій крему достатньо, щоб вирівняти торт діаметром вісімнадцять-двадцять сантиметрів і висотою до тринадцяти сантиметрів. На відео я вирівнюю торт діаметром двадцять сантиметрів вагою два кілограми. Цей крем мені дуже подобається, оскільки з ним дуже легко працювати. Він не застигає так швидко на охолодженому тортові, як крем-ганаш, не такий жирний і неприторний на смак. Цей крем добре застигає в холодильнику і не тріскається. Він стабільний і підходить під будь-які види декору, тому обов'язково спробуйте приготувати такий крем. Після вирівнювання торту я його поставила у холодильник приблизно на дві години для того, щоб крем застиг, а далі прикрасила торт свіжою полуничкою, цукерочками Ferrero Rocher і шоколадними кульками. І ось такий торт у нас вийшов. Якщо вам сподобалося відео, то не забудьте поставити нам лайк і написати коментар. До зустрічі!